Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо на тему надлишкового споживання. Ви знаєте, мені здається, що зараз настільки багато спокус і маркетинг, і реклама споживання різних брендів працює настільки агресивно і на свідомість, і на підсвідомість, що утриматися від надмірного споживання може тільки людина з просто якимось залізобетонним, <laughs> сталевим, здоровим глуздом і здоровою реально практичністю. Тому що компанії наймають кваліфікованих соціальних психологів, психологів, які співпрацюють з маркетологами задля того, щоб підсаджувати людей просто на оце надмірне споживання. І протистояти цьому звичайній людині, і навіть людині, яка знає психологію, чесно кажучи, надзвичайно складно, тому що цими меседжами нас бомбардують всюди. Я сама сьогодні в лого. Я тільки зі спортзалу прийшла, чесно. І хоча цей бренд я могла б рекламувати. Чому? Тому що дуже гарна якість. Дуже гарна якість. Я потім більш детально вам розповім трошки про дві компанії. Це компанія Nike, я на неї трошки працювала і проходила там тренінги, дуже агресивні тренінги. Ну, і тому мені там дещо не подобається. Ну, якби в них не були такі агресивні тренінги, вони би також не були компанією номер один у світі зі спортивного одягу. Єдине, що можу сказати, я не знаю, як ціни в Україні на цей бренд. Я думаю, співвідношення наших зарплат і цін на цей бренд має бути не дуже. Ну, в Нідерландах, звичайно, це полегше, тому що тут зарплати інші, але якість дуже-дуже гарна. <clears throat> Дуже гарна на свої гроші, якість просто, <laughs> як я їх назвала, вони невбиваємі. В мене було два спортивних костюми Nike, потім взуття Nike. Реально я їх таскала і в хвіст, і в гриву, ось, і вони просто невбиваємі <laughs> якісь були, чесно. Так от, значить, <laughs> прийшла до реклами. <laughs> Вибачте, чесно. <laughs> Це не реклама. Значить, Ну, тут хоч і за якість ти платиш, чесно. Так от, щодо деяких маніакальних станів, ну, умовно маніакальних, я не беру там зараз психіатричні діагнози, щодо споживання. У кожної людини є щось своє. В мене, наприклад, я, в принципі, досить таки байдужа до одягу, до взуття. Я купую 2-3 рази на рік, і мені більше навіть не хочеться ходити по крамницях одягу. Я їх не люблю. Але я дуже люблю парфуми, я дуже люблю аксесуари, такі як шалики, наприклад, і я дуже-дуже-дуже люблю цяцьки, оці всі прикраси. <laughs> Ось. І якщо шалики можуть бути будь-які і недорогі, то аксесуари, оці всі прикраси і парфуми я люблю дорогі. Ну, в плані прикраси срібло, золото, а парфуми я завжди любила люксового сегменту. Я завжди думала, нехай краще буде менше, але краще <laughs> щодо парфуму. Значить, що можна сказати? У кожного з нас є свої якісь уподобання, і коли нам щось постійно хочеться, тобто хтось хоче змінювати постійно телефон, хтось машину, хтось парфуми, <laughs> як я, хтось сумки без кінця і краю. І коли тобі стає це більш доступно, ти починаєш, чесно кажучи, більш практично і більш зі здоровим глуздом до всього цього ставитися. І ось мої <laughs> висновки через те, що зараз, ну, скажімо, з європейською зарплатнею купити парфуми навіть там дорогі, я їх дуже сильно там часто не купую, але в принципі ти можеш собі це дозволити. Приходить усвідомлення, що від маніакальності <laughs> треба лікуватися. В мене наразі, при тому, що я вважаю себе анонімним парфманіяком, тобто я, в принципі, належу внутрішньо до тих людей, у яких могли би бути просто шафи. Можливо, ви колись бачили шафи завалені, просто заставлені парфумами. От ціла стінка, наприклад, <laughs> вдома, і це все в парфумах. Оце, в принципі, я в своїй анонімності, <laughs> я анонімний парфманіяк. Але при тому, що я можу себе стримувати, В мене наразі всього, ну, я не рахую тільки тестерочків, всього флаконів і мас-медіа, і люкса, і в тому числі серед них ті, які мені подарували, всього, ну, до 10, 9-10. Якби я себе не стримувала, в мене було б, ну, не 9, а 29, скажімо так. Я не думаю, що я дійшла би реально. Це мені хотілося б, щоб були шафи і шафи. Я не думаю, що я би до такого аж дійшла би, але якби я себе не стримувала, було б 29 точно, я вам скажу. <clears throat> Так от, мої любі, <laughs> до якого висновку я дійшла? І що мені здається важливо донести вам, от, особливо парфманіякам, хоча це можна перекласти і на сумкових маніяків, і на маніяків одягу, і на маніяків взуття, бо у деяких просто цілі кімнати завалені взуттям. І, як це не дивно буде звучати, до маніяків різних курсів. Оце lifelong learning, це, звичайно, класно, але на якомусь моменті, тобто навчання довжиною в життя, це класно. Але повірте мені, на якомусь моменті вам треба буде зупинитися, тому що ці курси всі, вони, як правило, якщо якісні, то вони дорогі, і не факт, що вони вам дуже скоро відіб'ються. Фінансово, на якомусь моменті треба зупинитися і почати працювати нормально, почати складати собі <laughs> грошики на банківські рахунки, ну, або, як я шуткую, під матрац, <laughs> ну, краще на банківські рахунки, мабуть, ну, тут кожен сам вирішує. І, значить, задовільнятися книгами, наприклад, класних авторів або від класних університетів, або від авторів, які працюють професорами там в тих університетах, розумієте? Тобто lifelong learning продають конкретно ті, хто вам хоче, значить, продати оці курси і те, що ви без кінця і краю по них ходили. Думаємо, думаємо, тому що <laughs> я цей етап пройшла. Ось, ну, хоча б я, в принципі, проходила курси з психології різні там, і тепер я з цим працюю, але в якийсь момент я собі сказала, що треба зупинятися. Треба зупинятися. Я собі <laughs> бібліотеку поназавантажувала, все, достатньо, достатньо. Я підписалася, взяла membership на класному порталі для психологів, де я можу і статті читати найновіші, найпрофесійніші, і дивитися тисячі терапій, і консультацій, все. От все. Я собі сказала, це мій Оксфорд і Гарвард, і все на землі. Достатньо вже.
Так от, повертаючись, значить, до надлишкового споживання, ну, наприклад, у парфумах. Я дійшла до якого висновку? <clears throat> Я дійшла такого висновку, що треба дивитися на ці речі як просто на продукти. Особливо після того, як я попрацювала на два бренда. На бренд Nike, на бренди одягу і взуття, на бренд Nike і на ще один бренд, масовий, дуже-дуже знаменитий, але це масовий ринок, ну, Nike, мабуть, також масовий ринок, тільки спортивного одягу, а то, ну, нижче за ціною і масовий ринок не спортивного одягу. Я не буду називати його, тому що я про Nike буду казати те, що мені подобається, що там сказати я не знаю, а про колишнього роботодавця щось там, те, що мені не сподобалося, я прям на широкий загал зараз озвучувати точно не буду. Так от, після цих двох брендів, <laughs> контрактів там, і особливо після дуже агресивних тренінгів компанії Nike, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що треба, перестати слухати легенди компаній. Не слухайте їх. <laughs> Вони їх дуже часто просто роздувають. Я не кажу зараз про компанію конкретно Nike, я взагалі кажу про це. Треба припинити читати оці всі статті. Нова колекція була натхненна тим-та, тим-та, цвітінням сакури, якісь масакури. Я в цьому брендові, в останньому, де я працювала, тож я кажу масовий бренд одягу, я такого там начиталася на їхньому порталі. Ой, господи, господи, оце от тільки оця мильна бульбашка, оце вона і є. Припиніть оце читати, мої любі, тому що це засмічує нам мозок, і ми починаємо на це купуватися. Да, воно, знаєте, натхненно сакурами, звичайно, а зроблено в Бангладеші, де, вибачте, використовується праця людей за $2 на годину, і ці компанії отримують надприбутки. І, звичайно, можна сказати, це ринок такий там і всі так. Ні, це просто там немає профсоюзів в тому Бангладеші. У нас не буде профсоюзів в Україні, і нас будуть викручувати також як гвинтики. Профсоюзи – це потрібна річ. І це не, <laughs> як кажуть, там пережиток там СРСР і так далі. Ні. Профсоюзи – це потрібна річ для того, щоб великі компанії, які отримують мільярдні значить, прибутки, не вважали, що ви, в принципі, такий, знаєте, залізний якийсь шуруп, який, якщо зламався, можна просто пхнути ногою, заплатити вам ваші $2 на годину і, значить, арівідерчі, взяти інший шуруп і його використовувати. Все-таки ми не шурупи, а ми люди. І для того, щоб показувати бізнесу, тому що для бізнесу там і шурупи, що ми люди, для цього потрібні профсоюзи. Так, щось я завелася. <laughs> Завелася, Уляна, завелася. Так от, значить, на мою думку, зараз треба перестати цю всю хрінамуть читати, ким там воно було натхненно, ким там воно було перенатхненно. Дивимося конкретно на співвідношення якості і ціни, просто тупо якості і ціни. І перестаємо купуватися на якийсь бла-бла-бла і оцю всю повну маячню. Далі. Ну, наприклад, от парфуми. Dolce Gabbana The One. От парфуми Naomi Campbell. Naomi Campbell. Так і називається. Це в нас, ну, я не знаю, в Україні, мабуть, це middle market за ціною Naomi Campbell вважається. Тут це вважається mass market. Ну, це всюди вважається, в принципі, люксова парфумерія Dolce Gabbana. <clears throat> Різниця упаковки майже немає. Ну, тут пластик, тут я не знаю, також пластик. Просто під метал зроблений. Упаковка майже, ну, коштувати вона буде однаково. Якщо б зробила я сліпий затест, мені обидва ці аромати подобаються, але якби я зробила сліпий затест, мені б не сказали, що є що, я би сказала, що це більш дорогий аромат, ніж цей. Хоча він коштує набагато дешевше. Я би сказала, що це більш багатий аромат. Далі йдемо. Це Naomi Campbell, це мас-маркет, це люкс, це взагалі не тримається. Ну, на мені, принаймні, не тримається взагалі. Я його не чую, просто от нанесла, я не чую, і ніхто ніколи мені не робив компліментів з цим ароматом. Я думаю, що його ані я не чую, ані ніхто не чує. Це я чую, і оточуючі також чують, але ви бачите, який розхід. Я не так його давно купила. Тобто воно, ну, не то, що то на то і виходить за розходом, тому що це також, ну, просто я це не так багато користуюся, тому що мені це більше <laughs> подобається. Напевно, якби користувалася, реально по ціні, Ну, по ціні воно не буде виходити те на те, тому що він не стійкий. Якби він був стійкий, як той мій стоїть, бачите, там фігурочка, він вже в мене 2,5 роки стоїть. І ще там є, це 30 мл, тому що там один натиск і його вистачає на цілий день. Цього взагалі ні на що не вистачає. Це більш-менш. Так що всі ці історії читати, історії цих модних, як вони називаються, модних домів, там, да? Це все повна маячня. <laughs> Повна маячня. Треба дивитися на продукт, на співвідношення ціна-якість, тому що в тому брендові, де я працювала, от не в Nike, такі історії понавидумують, понавигадують кожну нову колекцію. Дивишся цю нову колекцію і думаєш, цікаво, два рази випрати, і, напевно, що можна, в принципі, викинути. Ну, принаймні, блузки, светри. Ну, мені здається, що вони більше ніж місяць активного користування могли би не витримати. <laughs> Ось, так що отакі справи. Ну, я нікому там з клієнтів не агітувала, я була просто співробітником, мені не треба було проводити з ними <laughs> маркет-агітації, так що працювала там, де був контракт, але я просто подивилася, що всі оці бредні треба просто пропускати повз вуха. Це, звичайно, я більше купувати не буду. Оце. Це, скоріше за все, буду. Розхід, ви бачите, який я не так давно його купила, але аромат класний і останнім часом я не можу користуватися дуже сильними ароматами з люксового сегменту. Вони мене там, або в мене змінилося щось гормональне, що я дуже сприймаю сильно аромати, і мені не хочеться їх відчувати на себе такими удушливими. Навіть одного натиску мені вже забагато. Або в них змінилася формула, і реально вони дуже міцні, дуже стійкі. Мені цього зараз не хочеться. Мені хочеться, щоб я нанесла, і хоч я один, хоч два, хоч три пшики я нанесу, щоб я не задихалася від цього. І от, в принципі, Naomi Campbell, дуже люблю я цю марку. От прям відповідає тому. Вона і тримається, не скажу, що довго, але і немало. Вона не супершлейфова, але при тілі ти її відчуваєш, і вона недорога. Тут в Нідерландах це взагалі вважається мас-маркетом, при тому, що на тому сайті, де я купую, я купую на Notino, я ще можу і користуватися знижкою часто, там часто йдуть акції. Для тих, хто божеволіє від саме люксових і дорогих ароматів, але знає, що витрачає на них купу грошей. Я зараз кажу тільки для людей, для яких ці гроші важать. Якщо для вас вони не важать, у вас там не обмежена їх кількість, то, ну, чудово. <laughs> Але я кажу для таких людей, як я, які самі працюють, в яких немає мільйонів мільярдовичів. От є така гарна ідея. Це Discovery Box від Notino. Це мені сестричка подарувала. Бачите, тут аромати, і вони от в таких тестерочках йдуть. У мене, до речі, скоро буде огляд на моєму другому каналі тестерочків і різних ароматів. Аромати, які я <laughs> оглядаю на своєму іншому каналі, вони не завжди мої, вони можуть бути ще моєї сестри. Тому не рахуйте там <laughs> 9 флаконів. Може бути більше, тому що я у сестри беру. Ось такі тут тестерочки, бачите? Якщо ви прям <laughs> ненормальний парфманьяк і вам треба постійно щось купувати з ароматів, будь ласка, не купуйте великі флакони, якщо це вам, ви вже бачите, що це якась проблема і вам це реально важить по вашому бюджетові. Купуйте отаку штуку. Тут вона, наприклад, коштує 6-7 євро, ну, може, там ще трошечки за доставку, не дуже багато. І, ну, дивіться, у вас скільки 5 ароматів. Тут у мене, да, 5 ароматів. І це ж тестер, це ж не на один і не на два рази, так? Тому що вони дуже концентровані. І от один раз ви купили такий там в 3 місяці і заспокоїлися. Не купуйте ви флаконом. <laughs> Я вважаю, що, наприклад, так як в мене зараз 9 флаконів, ну, всіх разом, включаючи з подарунками, так, за 2,5 роки, все одно це багато, це не потрібно, це багато. Нормально, ну, для себе я вирішила 3-4 флакони. Один якийсь такий святковий, такий якийсь, <laughs> так, щоб всі бджоли за мною летіли, як я люблю. І 3 такі, щоб змінювати легенькі. Все, або 2-3. От і все. І не обов'язково, щоб вони були люксового сегменту. Ще можу сказати вам. <clears throat> Колись в Україні в магазині Єва я знайшла парфуми, називалися вони, компанія називалася BS, це недорогі мас-маркет парфуми. Я не пам'ятаю, як саме ця називалася, саме ця як модель, <laughs> чи як сказати, ну, як цей парфум сам називався, але в ньому була бездоганна пляшечка, бездоганний флакон, в ньому були зашибенні парфуми, дуже, знаєте, що нагадують Armani My Way. Хто знає, хто знає, той знає. Тут вони в мене є в маленькому такому пробничку, буде Armani My Way. Солодкий, дуже солодкий запах. А для мене він пахне черешнею. З такою стиглою, перестиглою черешнею. І, значить, в ньому був бездоганний флакон, в ньому було багато мілілітрів, в ньому були зашибенні парфуми, він <laughs> коштував просто лялечка, просто лялечка, тобто його можна було купувати кожного місяця, і він був дуже стійкий і шлейфовий. От і скажіть мені, люксові і не люксові. Так що, мої любі, у кого маньячність, маніакал, <laughs> тримаємо свій маніакал в будь-чому, в парфумах, в одязі, в телефонах, в комп'ютерах. Тримаємо свій маніакал під контролем, тому що маніакал дуже відбивається на наших фінансах. А воно того не вартує. Воно того не вартує, чесно. І ще хотіла сказати про телефони. <laughs> Мені тут сестра нещодавно таку річ сказала. Я не перевіряла, але, ну, вони там з чоловіком багато чого обсуждають, і чоловік багато знає різних речей цікавих. Так ось за телефони, коли в нас оця була гонитва за телефонами в плані iPhone такий-то, потім інша модель, потім інша модель, то сестра мені сказала, що всі там обожнюють Стіва Джобса, а насправді одна з останніх моделей айфону, яку продавали, ну я не знаю, чи останні от прям на 24-й рік, але там одна з таких вже вдосконалених моделей, вона була розроблена з самого початку. Просто вони її з усіма функціями не продавали з самого початку. Вони вам продавали оцей iPhone 1, потім iPhone 2, <laughs> потім iPhone 3, а насправді вже авансована модель була розроблена. Тобто Можете просто собі уявити, скільки мільярдів доларів ця компанія заробила на тому, щоби провести оцей весь <laughs> маркетинг піар і заробити на не таких досконалих моделях. І на тому, що у людей немає здорового глузду, по факту. Тому що якщо там модель, ну, умовно кажучи, 7 відрізняється від моделі 8 декількома функціями, то навіщо купувати цю 8? Незрозуміло. Якщо це тільки не питання престижу і не питання чогось такого, що сидить конкретно у людини в голові, а не в здоровому глузді. Ну, це те саме. Це те саме. Коли щось купуєш в магазині Дуглас, тут у нас парфумерна крамниця Дуглас, вони завжди дають тобі пробнички, оці тестерочки. Ось, і іноді влучають в ціль. Спробуйте, спробуйте, ти реально спробував, ага, тобі вже хочеться великий флакон, а потім ще якийсь великий флакон, а потім ще якийсь великий флакон. Добре, коли людина себе може реально ставити в рамки і обмежувати. Знаєте, як я роблю <laughs> через те, що в мене трошки за парфумами маніакал. Тобто в мене, коли погані емоції, мені потрібен новий запах. Я просто йду в цей магазин Дуглас і нюхаю. От все, що мені хочеться, все нюхаю і просто йду. Я нічого не купую, просто йду. Отак от. <laughs> Також вихід із ситуації. Так що, мої любі, ні. Нехай ці гроші краще будуть на банківському рахунку або під матрасиком, ніж в цьому всьому, я ж кажу, для парфманіака 3-4 достатньо, на мою думку. Для не парфманьяка, а просто щоб був якийсь класний запах, якби я не була парфманьяком, мені було б достатньо одного, я би взяла один дорогий, ну такий гарний люксовий флакон, шлейфовий, який би можна було використовувати, наприклад, рік. І все. Ну, як у той мій, наприклад. 2,5 роки вже стоїть. <laughs> Так що такі справи. А для парфманіака 3-4 просто потолок. Все. Максимум. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!